Вітаю! Це коротке відео доповнення про ось цей генератор з попереднього відео на базі XR2206. І перше, що хочу сказати, там мені писали, що нижня півхвиля менша за верхню. Зараз, як бачите, генератор під'єднаний ось через ці крокодили до звукової карти комп'ютера. На комп'ютері запущена програма цифрового осцилографа. Як бачите, півхвилі одинакові. Також продемонструю, що ось все регулюється. Амплітуда, частота, будь ласка. Ну, єдиний мінус, звичайно, такого осцилографа в тому, що на ньому неможливо побачити частоту більшу за 20 кГц. Також мене просили викласти схему моїх допрацювань. Ну, мої допрацювання в основному зводяться до комутації даного конструктора. Демонструю для початку вам оригінальну схему. Ось вона. Тут перемикання діапазонів відбувалося за допомогою такої перемички. Ось під'єднувалися по черзі конденсатори. І також ось тут теж перемичкою вибиралося форма сигналу, синусоїда або трикутник. А прямокутники взагалі йшов вихід напряму. Також тут був тільки ось регулятор для регулювання амплітуди. Амплітуда регулювалася тільки в синуса або в трикутниках, прямокутники нічого не регулювалося. Також я додав до цієї схеми вихідний каскад на емітерному повторювачі, ось такий, на транзисторі КТ801А. І зараз демонструю вам повністю схему, яку я перемалював, намалював, можна сказати. І так, схема починається з блока живлення. Ось тут, як бачите, трансформатор мережевий, діодний міст випрямний, згладжувальний конденсатор, також стабілізатор на LM7812 або CREN 8B 142 8B. Далі після нього, так само як по тамтій схемі, йдуть конденсатори. Єдине, що я ось тут поставив танталовий конденсатор на 150 мікрофарад, а не на 100, так як там на схемі. А решту тут іде все однаково. Також тут використаний галетний перемикач для перемикання форми сигналу. Ось він. Я його так зобразив тут.
Також мені довелося ввести два підстроєчних резистора окремо для регулювання форми сигналу синуса і трикутника, так як при перемиканні в одного з них, якщо тут був би використаний один підстроєчник, то при перемиканні з синуса на трикутник в одного би амплітуда була вища, друга нижча. Ось тут використаний інший галетний перемикач, який просто перемикає замість тієї перемички ось ці конденсатори. Ось тут я встановив неполярний електролітичний конденсатор. По схемі там тій, що була, тут був полярний. Також в мене використане реле, ось його обмотка, ось його контакти. Реле я використав для того, щоб лишній раз не ганяти по проводах сигнал від виходу мікросхеми до галетного перемикача і назад. А це все залишається на платі. <clears throat> І ось він, вихідний каскад емітерного повторювача. А ось тут вже у мене стоїть регулятор амплітуди загальної. А тут так, як і було, регулюється частота плавно і грубо. Демонструю, як це виглядає на практиці. На практиці це виглядає ось так. Зараз включений синусний сигнал. Перемикаю, оп, трикутний. Перемикаю, прямокутники, міандр. Але хочу сказати, що ось ці дефекти — це дефекти самої звукової карти. Тому якщо зменшити частоту, розтягнути цей міандр, то він стає більш подібний до нормальних прямокутників, як бачите. Взагалі тут відбуваються якісь наводки. Можливо, це від світлодіодних світильників, які стоять ось тут по колу. Тут один стоїть, зверху один, ззаді один для освітлення, а провода тут не екрановані, ось такі. Щось то десь і наводиться. Якісь перешкоди. Ось. Можна так само перемикати в зворотньому напрямку трикутники, синус.
Як бачите, все красиво, все чітко. Також я буду допрацьовувати даний генератор. Я хочу сюди вмонтувати частотомір, щоб можна було бачити, яка частота виставлена. Взагалі мене цікавить, частоти цікавлять звукового діапазону, а також частоти до там 500-600 кГц, скажімо так. Що я буду з ним робити далі? Ну, це буде видно в слідуючих моїх відео. А зараз я, звичайно, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим.